Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Читання. Урок 14. Тема нашого уроку Вадим Скомаровський таємниці осіннього лісу. Налаштуємося на урок. Прочитаємо уривок вірша Ліни Костенки, що на сторінці 49. Права 13. Самі на себе дивляться ліси, розгублені от власної краси, осінній вітер за тих, стоїть перізонька, як вискрах золотих. Пригадаємо поетичні твори Ліни Костенко. Які твори Ліни Костенко ви пам'ятаєте? Перегляньмо презентацію. Самі на себе дивляться ліси, розгублені от власної краси, немов пройшов незрімий лівітан, то там торкнув їх пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих, стоїть берізенька, як Віскрах золотих. Розгляньте картину художника Миколи Глущенка, що праворуч, київська осінь. Порівняйте, як зобразила осінній ліс поетеса Ліна Костенко, а як осінній ліс зобразив художник. Викунемо вправу фотоапарат, фотографуємо, повторюємо, записуємо. Натисніть на паузу, Запишіть. Перевірмо. Основна думка це те головне, про що хотів сказати автор. Виконує вправу 15. Установи відповідність між терміном та його визначенням. Читаємо, що записано ліворуч. вірш, персоніфікація, порівняння, пейзаж. Читаємо, що записано праворуч, і поєднуємо з визначенням, з терміну. Отже, надання предметам чи явищам природи людських якостей це що? Так, це персоніфікація, сполучення слів для порівняння. Одного предмета з іншим порівняння предметів. Це? це порівняння, опис природи, так, це пейзаж. І короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються, це вірш. Дуже добре. Прочитаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи тем. Читаємо перший раз черепашкою. Алла, Алла, Алла осінь все пофарбувала. Алла, Алла, Алла ліс у пишні шати вбрала. Потренуйтесь тепер з сорокою. Натисніть на паузу. Потренуйтесь. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словника. Прочитаємо слова з їх значеннями. Смолоскип палиця з намотаним на кінці просмоленим клотчем для освітлення, нишпорити. Шукати. Заглядаючи скрізь лопотючий, який крилами видає глухі звуки, знічев'я без причини, шарпати різко смикати. Кольчуга сорочка з металевих кілець. Натисніть на паузу. Прочитайте ще раз самостійно. Прочитаємо виразний твір Вадима Скомаровського Читаємо разом з диктором. Вадим Скомаровський таємниці осіннього лісу. Пізня осінь вже без листі, ясени і клени й липи, Лиш берізки золотисті, ще горять, як смолоскипи, білка мостить постіль з моху, стихли коники в траві. Відкриваються потроху таємниці лісові. У кущах не знати звідки Умостилось кілька гнізд, в них, либонь, жили чечітки, зяблик і волга, і дрізд На вербі гніздо сороки, знизу кругле, наче м'яч, поблизу за два-три кроки, мешкав тетерев косач, у гіллі синичка тенька Лущить зерна цілий день, і від білочки опеньки поховалися за пень. Гарячий серпень ще вчора блукав над струмочком чистим, а нині вода прозора запахла осіннім листям. На галявині широкій спіє терен чорноокий, Пломеніє глід, жаром жевріє шипшина, червоніє горобина. І пишається калина, наче маків цвіт. Лісове, невтомне птаство буде нишпорити часто взимку серед від. і примерзлу горобину, Зарум'янену шипшину, Глід і терен і калину знайде на обід. Стежка, озеро, стіжок, все упадолисті, І в гніздечку для пташок задрімав сухий листок. Наче у колисці, не те, що гук, найслабший звук у лісі ловить вухо, То зхайщ долини дятла стук, то гілка трісне глухо, То враз пахучу і важку, шишкар упустить шишку, сполоха зайця в сосняку і їжака і мишку. А там ступах то крадькома, людина звір чи птиця. А може, зимонька зима холодна сніговиця. Височенько, чи низенько, в кожушку чи в шубі, умостився морозенко на столітнім дубі. От, мовляв, побавлюсь, де я листям лопотючим, та й дихнув собі з нічев'я вітерцем колючим. Раз дихнув, і облетіли жолуді доспілі, ще дмухнув. І задзвеніли віти по севілі. потім дмухав без угаву, і ізгори, іздолу, Шарпав крону кучеряву, зовсім охололу. Після хуги снігової голо в лісі й лузі. Тільки дуб стоїть, як воїн, в листяній кольчузі. Виконаємо завдання питайлика. Познач жанр прочитаного твору А. Оповідання, Б. Казка. В. Вірш. Який жанр поданого твору? Так, це вірш позначили відповідь В. Познач, у якому розділі книжки можна помістити цей твір А. Людина і природа, Б. Людина починається з добра, В. Із джерела народної мудрості. Цей твір про природу, тут розповідається про красу осінньої природи, про секрети осіннього лісу, про те, як поводяться тварини восени, які рослини, тобто, який розділ ми оберемо Так, людина і природа. Розділ такий, а відповідь А. Позначили правильні відповіді. Напиши, скориставшись текстом, назви тварин, птахів, рослин. Прочитайте ще раз уважно текст, виписуючи назви. Тварин, птахів та рослин із тексту. Натисніть на паузу Виконайте завдання. Отже, яких тварин ви побачили у тексті? Що ви записали? Білка, коник, їжачок, мишка тощо. А птахів? Так, це чечітки, зяблик. Іволга, дріст, сорока, тетерев косач, синичка, дятел. Які рослини ви виписали? Так, ясини, клени, липи, берізка, верба, терен, глід, шепшина, горобина, калина, дуб. Можливо, дещо я пропустила, а ви так точно все записали. Прочитаємо у тексті, як поет описав колір рослин. Чи помітили ви, як поетично все це виглядає, як, як записано добре? Так, дивіться, кольори рослин, спіє терен чорноокий. Ось праворуч синенькі такі ягідки темно-сині. Це терень. терень чорноокий, Пломеніє глід, Червоний колір глоду порівняється із полум'ям, пломеніє глід. Жаром жевріє шипшина, жаром жевріє. І пишається калина, наче макіт цвіт. Ось так красиво. Зарум'янену шипшину далі ми читаємо. Знайдіть всі оці описані рослини, як описують колір рослин. Також у цьому творі. Ми зустрічаємо порівняння. Візьміть кольоровий олівець підкреслим кольоровими олівцями порівняння у творі. Які порівняння ми тут бачимо? Почнемо спочатку. Ось, лиш берізки золотисті, ще горять, як смолоскипи. Горять, як смолоскипи. Бачите, як, по, як порівнюють. Так? Берізки золотисті, горять, як смолоскипи. Що ми ще бачимо? А далі ми читаємо ось що теж порівнюється. Гніздо сороки знизу кругле, наче м'яч, теж підкреслю. Знизу круглий, наче м'яч. Це гніздо сороки. Далі Спіє терен чорноокий, так? Чорноокий, порівняння таке. Жаром жевріє шепшина. колір шепшини порівнюють із жаром. Пишається калина, наче маків цвіт. І таке порівняння. Бачу. Прочитайте до кінця і підкресліть усі порівняння, що ви бачите. Назвіть персоніфікацію. Де ви побачили тут персоніфікацію? Та умостився морозенько на столітнім дубі, начебто людина умостився. Ще. А ось тут, подивіться, тільки дуб стоїть як воїн в листяні кольчузі. Дуб як воїн теж уявляє, як живу істоту. Чи можеш ти уявити описані автором картини? Коли ви читаєте чи постають у вас образи цих картин, досліди, завдяки чому це вдається, заповнивши таблицю за зразком, натисніть на паузу, заповніть таблицю за зразком. Поміркуємо, чим твір таємниця осіннього лісу подібний, до науково-популярного оповідання тварини готуються до зими. Пам'ятаєте, ми читали з вами на попередньому році, а також пригадайте вірш Євгена Гуцала осінь усміхається. Чим ці твори відрізняються, а чим вони подібні? Зараз послухаємо уривок музичного циклу Антоніо Вівальді. Пори року осінь. Але спочатку я б хотіла, щоб ви пригадали. А хто ж такий Антоніо Вівальді? Антоніо Лучіо Вівальді. 1678-1741 роки. Італійський композитор Скрипаль Віртуоз. Творець жанру сольного інструментального концерту. Антоніо Вівальді є автором творів різних жанрів. Його творча спадщина включає 27 опер, ораторії, 56 світських кантат, серенади, близько 55 творів духовної музики. Інструментальні твори, зокрема, 76 сонат та 465 концертів, серед яких популярний цикл пори року, отже, послухаємо пори року осінь. Сьогодні ми з вами на уроці прочитали твір Вадима Скомаровського Таємниці осіннього лісу. А вдома ви прочитаєте Вірші Ліни Костенко про осінь це домашнє завдання до уроків 13-14 на сторіночці 17. І Прочитаєте вірші Ліни Костенко, а один вивчите на пам'ять. Той, що вам найбільше сподобається, вивчите на пам'ять. На цьому наш урок закінчений. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.